Шлях додому.
Вітаю, мене звати Ольга Салабай, і це «Шлях додому». Нагадуємо, щотижня спілкуємося на теми, які цікавлять українців, які вимушено покинули свої домівки і обрали захід нашої країни для життя. Ми відповідаємо на актуальні питання від внутрішньо переміщених осіб і таким чином намагаємося їм допомагати разом з представниками влади. Питання можете писати нам у нашій соцмережі, ми обов'язково будемо на них реагувати, а також будемо брати їх до уваги і запрошувати гостей, відповідно, в наш ефір і також спілкуватися на ці теми. Сьогодні в гостях тимчасово виконуюча обов'язки директора департаменту соціального захисту Львівської обласної військової адміністрації Тетяна Крут. Пані Тетяно, ми вас вітаємо в нашому етері.
Вітаю.
Пані Тетяно, вже декілька днів ми помічаємо зниження температури повітря, ми розуміємо, що скоро зима, і е, готуватись до неї потрібно було ще з літа, кажуть фахівці, а то і раніше. Ми розуміємо, що взагалі небагато від нас залежить, залежить багато від ворога, який може знову почати свої масовані атаки, і, звичайно, щоб для того, щоб лишити нас без світла і тепла. А от як пройти цю зиму внутрішньо переміщеним особам, які от або тільки переїхали на Львівщину, або вже певний час перебувають на Львівщині? Про це загалом ми будемо сьогодні говорити, це і є тема нашої розмови. Отже, я одразу перейду до питань від внутрішньо переміщених осіб, які вони нам надсилали. Пані Ніна з Херсонщини, яка переїхала на Львівщину, запитує, що робити, якщо я пенсіонерка, син з інвалідністю, і ми не можемо оплачувати страшні рахунки, про які нам розказали нові сусіди. Хіба всю пенсію на газ віддаватиму? Держава може заплатити за тепло у нашій квартирі? Отаке питання.
Дивіться, я поділю твою відповідь на дві частини. Перша частина – це є соціальні гарантії, які належать особам соціально вразливих категорій, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, від держави, інші, які можна отримати на регіональному місцевому рівні. Стосовно оплати за комунальні платежі. Якщо пані Ніна із родиною проживає у житлі, яке вона орендує або яке їй надано на безоплатній основі, і вона в ньому є зареєстрована, і це житло відноситься до приміщень житлового фонду, то вона має право на е, субсидію на, е, від держави. Тобто вона повинна звернутися у сервісний центр пенсійного фонду, у відділення, яке територіально є найближче до неї, і їй пояснять, в який спосіб вона може отримати відшкодування за комунальні платежі.
Окрім того, ця родина має право на всі державні гарантії, які поширюються на особливо вразливу категорію. Тобто, якщо вони відносяться до категорії малозабезпечених, вони мають за це виплату від держави. Якщо вони відносяться до категорії людей, які потрапили в складні життєві обставини, чи то людей із інвалідністю, так само на них передбачені певні соціальні гарантії від держави.
Наступне питання.
Тому кожен, кожен окремий випадок треба розглядати окремо і за зверненням особи. Вказана сім'я може звернутися за консультацією як до відділень пенсійного фонду, так і до відділень соціального захисту, так і вона може звернутися до консультаційних консультаційно-координаційних центрів з питань цивільного населення, які в нас є у кожному районі і у кожному місті обласного значення, адреси яких зазначені на сайті облдержадміністрації. І я думаю, що точно там вона отримає відповідь на своє запитання. Окрім того, люди, які є внутрішньо переміщені, мають право на отримання щомісячної допомоги по постанові триста тридцять два, це дві тисячі для працездатних щомісячно, три тисячі для осіб з інвалідністю, людей пенсійного віку і для дітей. Крім того, у нас зараз запускається державна програма «Є підтримка», тобто це тисяча гривень для кожної особи на вирішення соціально-побутових питань. І, і ще, і ще кілька різних напрямів, які, власне, треба обговорювати персонально. Ось.
Отже, наступне питання від пані Єлизавети з Харківщини. У кого я можу просити дрова, щоб хоч пічку в хаті палити? Питала у сусідів, ті собі замовили за гроші, кажуть, поки доїжджає ця допомога, то можна замерзнути остаточно. Може, є якась програма допомоги дровами?
Власне, на регіональному рівні такої програми немає. Я частково відповіла на запитання у попередній відповіді. Треба звертатися у відділення пенсійного фонду. Якщо ця категорія, ця родина має право, бо там беруться різні фактори, ну, в першу чергу це є дохід родини, так? Якщо вони відносяться до соціально вразливих, то будуть мати право на відшкодування від держави. Окрім того, окрім того, я думаю, що якщо би ця родина звернулася до органів місцевого самоврядування, на території яких вона проживає, то точно, якщо не повністю, то частково це питання можна було би врегулювати. Ну, насправді там же ж не, не треба, не треба, не треба грифонами.
Наступне питання, воно також ви частково вже відповіли в...
Людині ж не потрібно, це ж не є величезне підприємство, для опалення якого потрібно дуже багато сировини.
Наступне питання, ви також, я чула, відповіли уже в першому питанні частково на це, але все ж таки людей цікавить, для людей ця тема болюча. Пан Дмитро з Запоріжжя, він написав, де ті допомоги від ООН на зиму, про які всі казали, хоч би яку тисячу дали, чи може вже давали, а ми пропустили, чи буде фінансова підтримка внутрішньо переміщеним особам саме от на зиму, цікавить пана Дмитра.
Ну, стосовно питання, яке ви зараз озвучили, значить, така фінансова підтримка передбачена державою, але така фінансова підтримка відповідно до розпорядчих документів буде скеровуватися внутрішньо переміщеним особам, які живуть у прифронтових областях. На жаль, діючою нормативною базою не передбачено надавати таку допомогу внутрішньо переміщеним особам, які живуть у тилових областях. Але натомість таку допомогу можна отримати відповідно до інформації, яку ми маємо. Є у нас благодійний фонд «Право на захист», який співпрацює, власне, з У В К Б ООН, і відповідно до інформації внутрішньо переміщені особи можуть отримати допомогу у розмірі три тисячі шістсот гривень на особу. Для того їм потрібно для більш детальної інформації і роз'яснень звернутися за адресою місто Львів, площа Маланюка, два, або за телефоном нуль шістдесят три двісті п'ятдесят п'ятдесят чотири дев'яносто шість.
Почули, добре, сподіваюся, ви відповіли на питання пана Дмитра. Наступне питання від пані Олени з Покровська. Вона написала нам таке. Ми тільки приїхали у Львів. Житло знайшли самі. Я мати-одиначка, виховую трьох дітей. Ми тікали з міста лише з одним рюкзаком. Наразі я влаштовую дітей у школу і садочок, шукаю роботу, але мені дуже важко. Чи буде допомога від держави продуктами чи одягом? Ми виїжджали в осінньому, а скоро зима, а купити за що я не маю.
Раджу пані звернутися до консультаційно-координаційного центру, тому що вони у нас, власне, ці центри у нас працюють з міжнародними благодійними і донорськими організаціями. Це, зокрема, як регіон Карпати Нека, це Карітаси, це Червоні Хрести, це благодійний фонд «Право на захист», це громадська організація «Люди в біді», які, власне, забезпечують потребуючих внутрішньопереміщених осіб як одягом, так і продуктами харчування. Але це потрібно звернутися в консультаційно-координаційний центр. Нехай пані візьме телефон на сайті облдержадміністрації для того, щоб зрозуміти, який найближче локально розташований.
Пані Катерина з Донеччини питає. Ми виїхали з нашого містечка, бо там не було ні води, ні опалення. У мене маленький син і батько-пенсіонер. Зараз ми на Львівщині. Тато захворів, у нього ангіна через ті умови, в яких ми жили. Наразі з ліками допомогли волонтери. Що робити далі? Чи передбачена допомога від держави взимку саме з ліками? Бо я не маю коштів, щоб лікувати і батька, і сина, і себе.
Е, Мені, я не готова відповісти про допомогу з ліками, тому що е, це трошечки напрямок не мого департаменту. Е, перепрошую, мала би це питання уточнила би з колегами з департаменту охорони здоров'я, але я, наскільки я орієнтуюся, у нас є безоплатна медична допомога, і вона поширюється абсолютно на всі, на всіх мешканців е, е, у державі і у Львівщині, зокрема. Е, тому е, раджу звертатися в заклади охорони здоров'я для того, щоб там було здійснене призначення і вже виходити з обставин і того, що буде призначено, власне, під конкретний діагноз. Точно не займатися самолікуванням.
Звичайно. Пані Людмила з Херсонщини нам написала: кілька тижнів я вже у Львові. З житлом нам допомогли, дітей у школу також допомогли влаштувати. Я працюю, але цих коштів відверто не вистачає, щоб прогодувати двох дітей і себе. Але я попри все стараюсь. Я хочу дати, дати дітям все найкраще, і мені сумно, що напередодні Різдвяних свят і Нового року ми покинули свій дім. Я хочу зробити для них свято. Чи допомагають з цим на Львівщині? Чи можуть моїм дітям організувати святкові подарунки, екскурсії чи щось подібне?
Знаєте, що можу сказати з боку Департаменту соціального захисту? Департамент соціального захисту в даному напрямку займається, власне, оздоровленням дітей, що ми робили цілий оздоровчий період. І е, у нас є передбачені кошти на святкові подарунки. Їх насправді є дуже небагато, тому ми ще не оголошували закупівлі і ми ще не здійснювали придбання. Власне, при роздачі таких подарунків ми враховуємо ту потребу, яку нам подають громади по особах, які, по дітках, які потребують таких подарунків. На, наразі
А якщо людина, наприклад, тільки переїхала, то вона, відповідно, має звертатися до тієї громади, куди вона потрапила, так, щоб отримати цей подарунок?
людина, яка приїжджає, вона в першу чергу куди йде? Вона в першу чергу йде у громаду для того, щоб отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Її там ставлять на облік як внутрішньо переміщену особу, і далі починається її історія життя, власне, в нашому регіоні. Для початку це є психологічне, юридичне відновлення документів. Далі є пропозиція центру зайнятості стосовно місць отримання праці, програм щодо відкриття власного бізнесу, це все державні програми, щодо перекваліфікації у разі потреби. Це є навчальні заклади, де, власне, навчання дітям з числа внутрішньо переміщених осіб надається безкоштовно, харчування надається безкоштовно, це є все місцеві програми, я їх моніторила, аналізувала, це точно присутнє в кожній громаді, це є безкоштовне дозвілля для діток таких категорій.
Тобто люди повинні реінтегровуватися. Я розумію, що це дуже складно. Найгострішим питанням це є питання отримання власного помешкання. Наразі на рівні держави пишуться стратегії, прописуються заходи їх реалізації, але ми всі розуміємо, що це вимагає шаленого фінансового ресурсу, якого в нашій державі, по суті, немає.
Так, про житло ми вже також говорили у програмі «Шлях додому». Їх, до речі, можна переглянути на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина в розділі «Наживо». Ми говорили також і про медичні, медичну сферу, говорили про житло, говорили про освітню сферу. А сьогодні ми спілкуємося про те, з якими ж труднощами люди стикаються взимку, внутрішньо переміщені люди, як їм допомагає держава, як їм допомагають інші установи, і загалом це обговорюємо. Останнє питання також маємо від пана Вадима з Покровська, також це вже друга людина з Покровська, розуміємо, там складна ситуація, вони тільки от приїжджають на Львівщину, і він нам пише: я пенсіонер, ми з дружиною тільки от приїхали на Львівщину. Нам дали все необхідне, і ми за це дуже вдячні. Ми віруючі люди і хочемо відсвяткувати Різдво, але коштів на це не маємо. Чи організують для нас та решти внутрішньо переміщених осіб святкову вечерю? От таке питання.
Ну, за, за кошти обласного бюджету точно ні, а за кошти громадянського суспільства, власне, благодійних і донорських організацій, думаю, що це буде можливо. Власне, на наступний тиждень у вівторок ми маємо зустріч з міжнародними організаціями, кластерами, які працюють на Львівщині. Я обов'язково підніму це питання для того, щоб дати можливість людям, які залишилися без власної домівки, отримати ту маленьку радість від свята, яке до нас прийде.
Так, насправді дуже так приємно, що люди, попри все, вони не забувають про те, що скоро у нас свято, і хочуть також стати, попри все, частинкою цього свята. Отже, пані Тетяно, ми вам дякуємо за розмову, дякуємо за відповіді. Сподіваюся, вони відгукнуться для наших слухачів, читачів, людей, які нам писали, що вони точно знайдуть щось корисне для себе. Я нагадаю, сьогодні у нас в гостях була тимчасово виконуюча обов'язки директор департаменту соціального захисту Львівської обласної військової адміністрації Тетяна Крут. Дякуємо, що була з нами.
Дякую вам.
І я нагадаю, слухати «Шлях додому» можете щотижня, а переглядати на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина. У спецпроєкті «Шлях додому» еф ем Галичина – це той місточок, який комунікує між внутрішньо переміщеними особами, громадами, які приймають внутрішньо переміщених осіб, та владою.
Триває наше дослідження настроїв та потреб переселенців, які обрали для переїзду захід України. Просимо долучатися і заповнювати коротку форму, якщо ви вже переїхати, переїхали чи плануєте переїхати найближчим часом. Посилання на опитування ви знайдете у нашому Фейсбуці, а також у посиланні під цим відео. У коментарях пропонуйте теми, які б ви хотіли, щоб ми обговорили наступного разу, і, можливо, ви маєте думки стосовно гостей, експертів, представників влади, яких ви б хотіли, щоб ми запросили наступного разу. Ми обов'язково будемо до цього дослухатися. Дякуємо, що слухали, дякуємо, що дивилися, і до зустрічі.
Цей матеріал підготовлено за ініціативи Національної спілки журналістів України в межах проєкту Ukrainian Media Fund з підтримки незалежних місцевих медіа в Україні за сприяння The German Marshall Fund of the United States.